Дубайська поліція кришує нащадків російських мільйонерів, стверджує видання «Telegraf UA». Українська модель розсекретила учасників та подробиці скандальної вечірки, після якої Марію Ковальчук знайшли у важкому стані. Мене звати Яна Порхон. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись нову версію того, як травмувалась українська модель у Дубаї і яку гучну заяву про війну в Україні зробила мама моделі Анна Ковальчук. Докладніше далі. Зараз Марія Ковальчук перебуває у Норвегії та пересувається на кріслі колісному. В інтерв'ю ютуб-каналу «Осторожно, Собчак» українка розповіла, що приїхала в Дубаї зробити фотосесію та відсвяткувати день народження подруги. Після цього Марія планувала полетіти у Таїланд, але нібито проспала рейс. Так, під час виселення з готелю дівчина познайомилась з хлопцем Артемом, який запропонував їй провести час з його друзями в готелі, а потім полетіти разом в Таїланд. Окрім Артема, там був його друг Олександр і дівчата Мілена та Олександра. За її словами, хлопці приїхали з вечірки та були напівтверезі, але загалом упродовж доби все проходило нормально. Усі спілкувалися і нічого не передбачало біди, допоки хлопці не почали пити міцний алкоголь. Випивши, Артем і Олександр почали погрожувати, однак дівчина не сприйняла це серйозно. Тоді ж, за словами Марії, Олександра одягнула її сукню та покинула готель, а хлопці забрали інші особисті речі, серед яких був і паспорт. Ковальчук зазначила, що згодом Олександр і Артем не випускали її з номера та почали натякати на інтим, але вона змогла втекти з готелю. Хлопці побігли за нею, тож Ковальчук сховалась в одній з будівель, яка була недобудована. Далі дівчина нічого не пам'ятає. Вона припускає, що був удар по голові або її кинули з будівлі, але стверджує, що сексуального насильства не було. Також вона зазначила, що хлопці вживали наркотичні речовини. Після цього Ковальчук розповіла, що зупинила автівку, яка проїжджала повз. Небайдужі викликали швидку та поліцію. Також Марія додала, що Олександр і Артем є синами заможних батьків і ніде не працюють. Вони лише відпочивають і влаштовують вечірки в Дубаї. Як з'ясувало видання «Некста», фігурантом справи є син донецького бізнесмена Олега Папазова Артем Папазов. Також там були росіянин Олексій Крашенніков, який не брав участь у вечірці, білорус Олександр Лоптицький, російська блогерка Олександра Мерцалова та уродженка України Мілена Долганова. Мама Марії Анна Ковальчук розповіла, що Папазова затримали у цій справі, але доволі швидко відпустили. За її словами, це сталося після дзвінка згори. Вона припускає, що слідчі дії просуваються повільно через хабарі з боку Папазова. Водночас жінку здивувало те, що на її доньку напали саме слов'яни, росіянин і білорус, а не жителі УАЕ. Жінка обурена, що представники так званих братніх народів могли так жорстоко вчинити з її дочкою, а війну в Росії проти України назвала політичною.
Нагадаємо, що історія з Марією Ковальчук почалася у березні дві тисячі двадцять п'ятого. До Об'єднаних Арабських Еміратів у грудні дві тисячі двадцять четвертого року вона приїхала, щоб працювати моделлю. У березні двадцятирічна українка протягом тривалого часу не виходила на зв'язок із рідними, тож її мама забила на сполох. Постраждалу знайшли на узбіччі дороги, після чого відправили в лікарню Дубая у важкому стані. Представники українського консульства повідомляли, що дівчина перенесла кілька складних операцій. Українська поліція, за даними ЗМІ, розпочала кримінальне провадження за статтею про торгівлю людьми. Винуватцю загрожує позбавлення волі на строк від трьох до восьми років. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! У армії С Ш А розгорівся скандал, який змушує згадати історію понад столітньої давнини легендарної шпигунки Мата Харі, яка використовувала свої жіночі чари для здобуття секретних відомостей. Проте в епоху штучного інтелекту особисте знайомство зовсім не обов'язкове. За даними телекомпанії ес бі ес News, колишньому офіцеру армії С Ш А, шістдесятичотирирічному Девіду Слейтеру вистачило листування на сайті знайомств, аби передати віртуальній шпигунці секретні дані про війну Росії проти України. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Девід Слейтер визнав себе винним за одним пунктом звинувачення, а саме в тому, що він передавав секретну інформацію щодо війни в Україні невідомій людині з сайту знайомств, яка представлялась українкою. В обмін на це визнання два інші пункти звинувачення проти нього було знято. Цитата з обвинувального висновку. Обвинувачений знав і мав підстави вважати, що ці відомості можуть бути використані на шкоду С Ш А або в інтересах іноземної держави. За даними агенції Associated Press, поки що чоловіка відпустили на волю до винесення вироку, який запланували на восьме жовтня. Йому загрожує покарання у вигляді від п'яти років і десяти місяців до семи років і трьох місяців, хоч звинувачення проти нього передбачає максимальний термін ув'язнення до десяти років. Тепер окружний суддя С Ш А Брайан Бюшер має остаточно вирішити, чи приймати угоду про визнання винуватості і визначити вирок Слейтеру. Нагадаємо, що підполковника у відставці Девіда Слейтера, який був цивільним працівником у стратегічному командуванні С Ш А на авіабазі Оффет у Небрасці, затримали ще у дві тисячі двадцять четвертому році. Стратегічне командування С Ш А, або, як його називають у Штатах, ю ес ес Стратком, відповідає за ядерне стримування, систему управління та зв'язку у Збройних силах С Ш А. Слейтера звинуватили в тому, що він, маючи доступ до секретних брифінгів щодо війни Росії проти України, ділився секретними даними через платформу обміну повідомленнями на іноземному сайті для онлайн-знайомств. Співрозмовниця регулярно просила Слейтера надати їй конфіденційні непублічні секретні дані та називала Слейтера «любим Дейвом» та її таємним агентом. Зокрема, в одному з повідомлень співрозмовниця спитала: «Дорогий, що показують на екранах у тому спеціальному приміщенні?» В іншому: «Милий Дейве, чи є в НАТО та Байдена секретний план допомогти нам?» На жаль, судові документи не розкривають особистість співрозмовниці, а також не називають сайт знайомств. Іронічно, що під час служби Слейтер пройшов навчання з поводження з засекреченими урядовими матеріалами.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Українське суспільство сколихнув черговий медіаскандал. Кваліфікаційно-дисциплінарна комісія прокурорів розпочала процедуру звільнення заступника керівника спеціалізованої екологічної прокуратури Олександра Малєєва. Як повідомляє медіаслідство «Інфо», сталося це після того, як дружина прокурора Ганна Малєєва взяла участь у популярному телешоу «Супермама». Жінка похизувалась на всю країну розкішним просторим будинком площею сто тридцять квадратних метрів у Бучі, вартість якої може становити близько трьох тисяч доларів на місяць. До того ж зазначила, що не цікавиться вартістю житла. Як встановили журналісти, Малєєв не вказав у річній декларації оренду елітного будинку. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись подробиці гучного скандалу. Докладніше далі. Учасниця шоу «Супермама» Ганна Малєєва також повідомила, що їхня родина живе у двох містах – Києві та Одесі. Чоловік працює в Києві і намагається на вихідні приїздити до Одеси. Натомість жінка з дітьми раз на місяць приїжджає до Києва. І в Одесі, і в Києві родина має помічницю по дому. Ганна Малєєва також розповіла у шоу про поїздку до Америки на останньому місяці вагітності, де народила доньку, тепер громадянку С Ш А. Жінка стверджує, що оплатила лише переліт, а витрати на пологи та проживання покрив американський уряд. У декларації Олександра Малєєва ці видатки не зафіксовані. У тому ж шоу з'явилась колишня дружина прокурора Тетяна Малєєва. Вона розповіла, що Олександр Малєєв орендує для неї та дітей квартиру за п'ятнадцять тисяч гривень щомісяця і додатково надає ще тридцять тисяч гривень. Ці витрати також відсутні у декларації посадовця. Журналісти з'ясували додаткові порушення. Будинок, де мешкає подружжя Малєєвих, розташований на території природно-заповідного фонду, де будівництво заборонене законом. Парадокс полягає в тому, що саме управління Малєєва відповідає за дотримання норм у таких охоронних зонах. Згідно офіційної декларації за дві тисячі чотирнадцятий рік, Малєєв володіє двома квартирами та нежитловими приміщеннями в Одесі. Орендує квартири у Києві та Одесі. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого він завершив будівництво ще однієї квартири в Одесі. Посадовець також має три автомобілі Hyundai Santa Fe спільно з колишньою дружиною, орендований Ford Fiesta, а його нинішня дружина користується Nissan Teana. Офіційна зарплата прокурора в офісі генпрокурора за дві тисячі двадцять четвертий рік склала один мільйон триста сорок чотири тисячі дев'яносто вісім гривень. Додатково отримав п'ятнадцять тисяч п'ятдесят дві гривні страхових виплат. На банківських рахунках у нього зберігається понад п'ятсот шістдесят тисяч гривень готівкою, дві тисячі п'ятсот доларів. Сам Олександр Малєєв прокоментував скандал, заявивши, що будинок у Бучі нібито не належить його родині, а був позичений у родичів для знімання шоу, хоча дружина каже, що будинок орендують. Посадовець стверджує, що його колишня та теперішня дружини самостійно заробляють на життя, а участь у «Супермамі» мала популяризувати ідею співбатьківства та просувати книгу його екс-дружини. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.